Під час земляних робіт на території Приютівки працівники водоканалу виявили поховання радянського воїна часів Великої Вітчизняної війни. Завдяки спільній роботі Олександрійської районної та міської організації ветеранів і пошукового загону «Патріот» сьомого березня воїн радянської армії врешті буде похований по-людськи.
Каждый солдат должен найти свое место под защитой государства в братских могилах.
Злагоджені дії та небайдужість дозволять віддати шану воїну, що загинув за визволення нашого краю.
Хотелось бы от себя поблагодарить э, работников водоканала, то, что не пустили это дело на самотек.
Цікаво, що саме на цьому місці йшли бої, а висота, на якій знайшли останки воїна, було місцем, де склало голову чимало радянських солдат.
О, На цій території двадцять дев'ятого листо-, двадцять дев'ятого та тридцятого листопада сорок третього року і першого грудня о, вели бої сто одинадцята стрілецька дивізія. О, Рядом біля нас знаходиться висота сто п'ятдесят шість і чотири десятих, яка була зайнята двома батальйонами о, триста дев'яносто дев'ятого стрілецького полку та чотириста шістдесят восьмого стрілецького полку. О, І з-, коли німці виходили, ось, е, вийшли на цю висоту, о, намагалися відбити її. О, за журналом бойових дій ми можемо прослідкувати, <clears throat> що командування, о, засвідчує, о, за час трьох днів боїв, о, тут загинуло близько батальйона, о, наших бійців. О, із них двісті дев'яносто фактично мо-, не встановлені, о, не мо-, не можна було встановити, хто це і чому.
Ближче до травневих свят останки солдата будуть офіційно перезаховані на території Приютівської сільської ради. І тоді ще один воїн знайде свій вічний спокій на нашій Олександрійській землі.